Капитан, капитан, улыбнитесь. <laughs> Только смелым покоряются моря.
Пливемо назад.
Бр.
Острові.
Але тут вже поселився один пірат.
І це я. Це ми обоє поселились.
Що це у тебе за нога така є? Ану, ну зліпи на ногу з піска.
Ні, ми її там знайшли. На
Ану, ну, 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 покажіть на мені ваші дриги-дриги. Хе-хе.
А моя не виходить.
Значить, погано зробив. О, покажіть,
Получилось.
Мене пальці відламали.
ну, покажіть на мені носьки, носьки. Отака ляпа і така ляпа. Ха-ха-ха.
Ой! Ой, поламалась. Ой! От я там зачепився. Ой! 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 Ще раз. Ай! Ай! Все, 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 все.
Перепапа.
Я хочу остановитись.
Зупиняйся.
Не можу. Я в садику вот так злазив.
Ну, бачиш, тут так можеш злізти. Угу, бо рукавички зняв.
Воно було страшніше.
У тебе є он пісочок зверху, бери зверху пісочок.
Бери. Давай ще зараз накопаю трошки. Ти бери зараз маленький. Набирай. Що ще треба?
Трамбувати трошки треба.
Дай.
Постав його.
Дай. Постав.
А тепер перевертай, Юс. Не згрібай ю, Коля.
Все.
Перевертай.
Монетки. Я взяв з собою монетки.
Да, не получилось. Трошки.
Та мені таке. А ти маленький.
А я маленький.
Давай, стукай, знімай.
Що получилось? О. Чому?
А тепер ти маленький робиш, а я великий. Я хочу.
А який тірекс класний. А слоника? А жирафу?
Хай вони будуть.
Роби ще слоника з жирафою.
Перший раз за все время.
А ну, покажи на слоника. Ава, клас. Тепер жирафу.
Давай.
Ой, клас!
А тепер ми построїмо маленьку башню.
Коль, а давай построїмо цілий замок. Із піска, давай.
Замок будемо потім будувати, коли буде тепліше.
О,
Подожди.
А, ще кексика зверху.
тут.
І буде тортик.
Мам, давай це отак оставимо.
Все?
Залишайте так.
Все залиши так. А хтось прийде?